Осінні квіти. Діти, я хочу вас познайомити із своїм казковим світом квітів. Вони дійсно казкові, адже з'являються, коли настає похмура осіння погода, але вони розквітають і радують нас своїми барвами до перших морозів. Ох і гарна клумба в дитсадку, де іще ви бачили таку, стільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни, айстри побратими струнко стали, діточок привітно зустрічали. Знайомтесь та повторюйте разом зі мною. Айстри, жоржини, хризантеми, гладіолуси, чорнобривці, братки, цинія. Пригадайте назви квітів і спробуйте розповісти, які вони. Так, це айстра. А яка вона? Ніжна, запашна, рожева. Так, це жоржини. А які вони? Пишні, святкові, великі. Хризантеми. Які вони? Тендітні, ароматні, маленькі. Так, це гладіолуси. Які вони? Запашні, веселі, приємні. Так, це чорнобривці. Які вони? Жовтогарячі, сонячні, багряні. Братки. Які вони? Тендітні, різнокольорові, цікаві, незвичайні. Цинія. Яка вона? Ароматна, пухнаста, яскрава. А тепер подивіться на картинку і складіть про неї розповідь. Яка пора року? Як звати дівчинку? Що вона побачила? Скільки було квітів? Які їй квіти сподобалися? Чи зірвала дівчинка квітку?